Всім привіт із сонячної Італії. Всім привіт, хто мене знає. Всім дякую за те, що співпереживаєте разом зі мною. Якщо будете писати, то я попереживаю разом з вами. Надію, що зі мною ви не напрягаєтесь, <laughs> а навпаки, <laughs> щось десь поговорили, щось десь обсудили і все добре. Їду додому від дитини. Від дитини дитину звати Марія. Не знаю, получиться відео записати так, щоб нічого не шуміло. Ну, прекрасно, що ти сюди вилетів, непонятно звідки. Ну так проїжджай, чи що? Нас понаставляли світофорів. На цих світофорів я навчилась тормозити. А, знаєте, в голові каламбур. І е, я веду свій блог уже два місяці, я думала, що мені не буде про що розповідати. Е, є про що розповідати, і саме, да, там дивишся, от італійський менталітет. Який він той італійський менталітет, я досі сама не знала, хоча замужем уже сім років за італійцем. А, і ви знаєте, коли ви задаєте якісь запитання, коли щось коментуєте, я, я починаю про це думати і задумуватись, який же ж той менталітет у італійців. Дуже цікавий, я вам скажу, дуже цікавий, тому що, а ще плюс, да, там я іноді там, які ж чоловіки, ті італійці, тему таку затрогую, і, в принципі, мені ж потім це в ленті в моїй і якби вилазить оце, де жінки говорять про італійських чоловіків, да, там хтось хоче заміж, хтось хоче знайти, хтось хоче вже розлучитися. І знаєте, в чому прикол? <laughs> Сидять удвох, обговорюють менталітет італійського мужчини, який той італійський мужчина, і при цьому жінка каже, але я, слава Богу, ніколи в таке не встрявала і ніколи замужем за італійцем не була. Оце мені дуже подобається. Замужем за італійцем не була, але я можу розказати і навчити, які вони. Або, знаєте, там от немає дітей людина, але вона може навчити і показати, як то. Е, ну, на рахунок, хто не має дітей і хоче показати.
Як то виховувати, це все техніки. Це все техніки. А, і, як то кажуть, в науці одне, а в практиці зовсім інше. І коли ти починаєш щось практикувати, то те, що ти вчив, десь читав у книжках, те просто вилітає з голови. Десь колись, коли ти вже захочеш стати з колін і обтріпатися, от тоді ти згадаєш, що ти де читав, що ти де вчив. Ви знаєте, наш мозок якось так всю інформацію сприймає. От практика вивчення чогось, практика вивчення. Коли тільки ти зубриш книжки, ну це взагалі, от читати, як робити укол, і робити укол – це різні речі. Тут підключається все. А ми, українці, в нас, на жаль, не холодне серце. У нас ми відрізняємося тим, що у нас гаряче серце, і ми дуже добрі, ми дуже добрі. Але, ви знаєте, доброта теж може закінчитися. Коли одна людина весь час пробиває оцю червону лінію, в один прекрасний день тебе заклинить. Можете не переживати, да? Там от, е, бувають такі стосунки просто з людьми, я не кажу про чоловіків, просто стосунки з людьми. І ти такий не то, що терпиш, ти навіть не розумієш, що відбувається, що від тебе хочуть. Але потім якісь такі моменти ключові приходять, і коли ти вже просто е, закриваєш усе і викидаєш ключ. І то на краще. А якщо взяти італійських чоловіків, ой, мені писали, так, Оксана, помолись і йди клюй мозги чоловіку. <laughs> Все. Це треба їхати до батюшки в Катюжанку, взяти благословіння на поклювати чоловіку мозги. Він ще це так правильно там сформірує, як це називається, благословить обов'язково, і обов'язково в тебе все вийде. Ой, заговорила про Катюжанку, сьогодні про це думала. Ви знаєте, я в свій час, це там, я не знаю, Київська область чи яка Катюжанка. У мене просто знайомий, знайомий туди їздив, як на роботу. І от буквально перед тим, як їхати в Італію, напевно, місяця три я отако, по два рази на місяць я попадала туди поїхати. Мені не було чого робити. І знайомий їхав в Катюжанку, я така, я з тобою.
А заодно йому там по роботі з товаром по- допомагала. І ви знаєте, ти ж стаєш в ту очередь, щоб взяти благословіння. І ви знаєте, на все, що я брала благословіння, по-перше, ти обдумаєш дуже сильно, що його попросити, на що благословіння. Ну, хто знає, хто ходить до церкви, той знає. Це ти так складаєш руки і просиш у батюшки, якби благословіть мене там на роботу, на заміжжя, на здоров'я. Вони це так гарно ще вміють сформувати. Ви знаєте, можна не вірити взагалі ні в що не вірити. Але знати, що щось воно є, можливо. Можливо, просто мене вже це все чекало. Е, ну, я не знаю. Я не знаю, як це пояснити, просто іноді такі моменти згадуєш і все. А, і е, не треба розповідати, що там із тією катюжанкою, що так, що не так. Будь ласка. О. А, це вже інше. Вона була в окупації, до речі, Катюжанка, і там на території жили русські, але в той час той батюшка втік звідти. Да, із Росії туди, поки не було, поки не почалась одинадцять років тому, як окупували Крим, ще одинадцять років тому, туди їздили, да, автобусами з Росії до того батюшки їздили. Це було. Так що, набравшись в нього благословіння, це таке. Так що помолитися, піти взяти благословіння і клювати. На рахунок клювати, дивіться, я вдячна за всі, за всі ваші повідомлення. Єдине мене зацепило, що теж хочу потім про це поговорити, про обі-, обезцінення того, що ми робимо. Все труситься у мене, понімаєте, це ж машина. Ну, їде, їде, дуже економна. Я взагалі в шокі. Я вже дві неділі їжджу, а в мене був повен бак і ще четвертинку тільки виїздила. Е, на рахунок менталітету італійського, чи можна їм виклювати мозок? Повірте, е, не можна їм виклювати мозок. І знаєте, там оце от тенденція, м, чому чоловіки італійські не дарять квіти, скупі. А я щас розкажу, це мені от сьогодні в голову прийшло. Вони непохитні. Італійські чоловіки, вони непохитні. Вони дадуть тобі те лише, що вони захочуть дати. Вони тобі дадуть те лише, що вони відчують тобі дати. Ти їх не проклюєш мозок, і ти їх не заставиш тобі дати те, чого більшого дати. Да? Або, да, а з яких це пір от, е, інших націй чоловіки не скупі? От з яких це пір?
Так що отаке, ти, якщо почнеш італійцю клювати мозги, і він відчує дискомфорт, він зробить так, що ти відчуєш дискомфорт втройне, вдвойне. Вони непробивні. Я дивлюся по своєму свекру і по своєму чоловіку, вони непробивні. І треба шукати інший підхід. Хто мене знає, хто мене вже бачив, ні в якому разі не нию. Просто обділюся, як може бути у звичайній сім'ї. Але дивіться, незважаючи на те, який в нас будинок, так, є проблема, є недо матурість, якби не созрівший мозок у мого чоловіка, але вже щось почав шурупати, почав шурупати. І е, ви знаєте, все одно в цьому будинку, в якому ми знаходимося, в цьому дурдомі, все одно більше розуміння і любові. Ми ж добрі. Він коли на мені женився, кажу, ну, блін, іди італійку собі якусь знайди. Ні, він такий, це теж не була шутка, не була отговорка, що італійки холодні серце, в нього є сестра, але він не хоче таку, як сестра, він не хоче. Він так і каже, таку, як вона, я не хочу. Сестра живе в хоромах, її чоловік на роботі, відсу... ну, він відсутній вдома, він по тижню на роботі, приїжджає на пару днів і знову їде. Забезпечив житлом новеньким із терасою, з городчиком маленьким, що тобі є куди вийти землю по, по відчути. А, там нема щастя. Знаєте, або вони, ці італійки, притворяються, ну і дійсно, я не бачу в тих очах. Вони, ви знаєте, щоб моя мама була моя свекруха, я б ніколи не звернула уваги на свого Франческо. Ніколи б не звернула уваги. Дивіться, на італійок італійки дивляться, вони реально дивляться, сім'я яка, мама яка, сестри які, вони реально на це дивляться. І да, там от, вони не дивляться на так, вони дивляться на те, як буде забезпечувати чоловік, коли ти родиш дитину. Але він буде забезпечувати дитину, він тобі дасть їсти, але він не дасть тобі прям розкоші, да, що ти йому сядеш на голову і будеш сидіти. Скільки б в нього коштів не було, скільки б в нього грошей не було. Просто що тут, коли ти рік працюєш і якби не тринькаєш гроші, ти реально можеш відложити. Це в Україні ти від зарплати до зарплати живеш, і це, напевно, повлияло те, що такі наших предків пограбували. Так що якось так. Оце трошки про менталітет. Вони не пробивні, і їм мозги довбать взагалі безкорисно. А, так що будемо рухатись далі, вперед, будемо дивитися. До речі, хто наскільки поправився за зиму, а ну діліться. Тому що я поправилась на чотири кілограма, але бачу, що я не зупиняюсь. Зазвичай я можу... Я на третій тут їду, розумієте? Не можна тут на третій їхати, тут я на третій не заїду. А, так що розпочинаємо марафон. Не то що схуднення, а хоча б не набирати більше вагу, тому що моїх чотири лишніх кілограма мені не подобається, бо я бачу, що я і далі поправляюсь. Так що розпочинаємо марафон і потім поділюся, що я собі придумала. Я заїжджала в парафармацію. Так що всім хорошого дня, всім па-па, бережіть себе. Хто мене ще не знає, заходьте на мій канал. Я бачу, що скоро в мене взагалі ні від кого секретів не буде. І моя терапія відео продовжується. Так що таке, у нас все добре.